Щоб захистити батьківщину та вигнати москалів. Саме для цього, каже франківець Роман Мицик, пішов добровольцем на війну у перші дні російського вторгнення в Україну.
Які думки були? Захистити нашу державу, вигнати москаля звідси, щоб їх і духу їх тут не було. Ну і таке, що надія була, що виженем, переможемо, здолаємо москалів.
Чоловік служив артилеристом у складі 10-ї гірсько-штурмової бригади. За час повномасштабного вторгнення Росії воював на Київщині, Сумщині, Харківщині, Донеччині та Луганщині. Та в червні минулого року, каже ветеран, під час одного із боїв був розстріляний ворогом біля Лисичанська.
То вночі було, стояли на позиції, ну і якраз заступив на пост, і через 15 хвилин йшла група ДРГ. 7 чоловік було їх. Ну і там почала перестрілка, почав по них стріляти, не по мені. Ну, так нас три чоловіка билося.
Декілька операцій та довготривала реабілітація – саме таким є наслідок цього бою з окупантами для франківця. Наразі через отриману травму руки Роман проходить реабілітацію у центрі Донбас-Прикарпаття.
Бронежилет врятував. Ну і так як поставили, переніс на руку 5 операцій, поставили мені титанові пластини на руку, так як плечова кістка перебита. Суглобів не змогли зібрати, суглобів взагалі немає. Ну, так, ще три нерви перебиті. Ну, один нерв зшили, променевий, ну і зараз таки от проходжу тут так як реабілітацію.
Для відновлення функцій руки Роман проходить нині ерготерапію. Тут чоловік виконує досить прості вправи, втім вони даються йому нелегко.
В даному випадку у нас стоять пластини в ліктьовому суглобі. У нас дуже важлива спочатку пасивна розробка, так як щоб не було якихось різких рухів, нам треба повільно, пасивно розробити. Пасивна розробка, вона виконується мною, пацієнт нічого не робить. Ми згибаємо, розгибаємо, да, як нам рука це дозволяє, суглоб. Розробка йде від великих суглобів до маленьких.
Допомагає розробляти руку Романові реабілітолог Дмитро Зубенко. Каже, цей процес повільний, але результат уже відчутний.
Я застосовую туди теніс, ми вже навчились з ним грати теніс. Вже він може самостійно стиснути руку і робити супінацію, пронацію, що є дуже сильно важливо.
МСЕК мені поставив 70% втрати працездатності, що я фактично нею не можу багато робити. Ну, не згинати, розгинати, плюс пальцями Теж тяжко робити. Ну і зараз тут так реабілітацію проходжу з Дімою. Діма мене так, як правильно сказати, так допомагає і так як вже трошки на поліпшення пішло.
Втім, попереду у чоловіка ще одна операція, а за нею й чергова реабілітація. Та вже сьогодні Роман має чітку ціль і працює над своїм відновленням. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».